Кохана, я хочу тобі приготувати щось смачненьке на вечерю.
Хочу різотто з куркою.
А як його готувати?
Став казанок на середній вогонь та кидай вершкове масло.
Який казанок? Я вдома готую.
Тоді візьми сотейник.
Я й не знав, що у нас вдома є казанок.
Гриби кидай в казанок, смаж, поки не підрум'яняться до ніжно-золотистого кольору.
У мене з відтінками проблема. Давай я тобі краще сфоткаю.
Це ще рано. Це ще рано. Це вже пізно.
Ох ти ж йо! А!
Додавай порізану курку, сіль та перець додай на око.
Сіль і перець на око? Це дуже боляче, я осліпну.
Страву соли.
Я посолив на око. Можливо, навіть на три.
В інший казанок кидай шматок масла та обсмажуй цибулю. Потім кидай туди рис.
О.
Вливай до рису вино.
А якщо я рис сьогодні вже їв, то може я. <laughs>
Олег! Отак в бульйоні хай кипить тридцять хвилин.
Ага. А воно не згорить?
В нас надійні сковорідки та казанки BRIZOLL. Звісно, нічого не пригорить.
Ага.
Але ти слідкуй.